Що можна подумати про чоловіка, який самовдоволено посміхається під час того, як присяжні зачитують вердикт про його можливу смертну кару? Здається, Вейд Вілсон живе у своєму власному світі, де бачить себе supervillain, який був виведений для війни. Саме це написано на одному із його татуювань. Також у нього є різні татуювання, в тому числі свастики, і його образ в цілому нагадує образ Джокера Джареда Лето. Що скоїв цей злочинець, який сьогодні став популярним на весь світ? До чого тут Дедпул? І як так вийшло, що у жорстокого лиходія з'явилися свої прихильники? За вашими проханнями, друзі, сьогодні поговоримо про кейс Вейда Вілсона. І мушу попередити вас, друзі, в цьому відео будуть описані жахливі події, сцени та насильство. Тому це відео не для чутливих людей. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб бачити більше мого контенту. Ставайте спонсорами та дивіться ексклюзивне відео, доступне лише вам. Також не забувайте в цей складний час підтримувати донатами сили нашої оборони. Наприклад, фонд «Повернись живим». Посилання у описі відео. І починаємо. Вілсона було заарештовано дві тисячі дев'ятнадцятого року за звинуваченнями у жорстокому вбивстві двох жінок – Даяни Руїз та Крістін Мелтон, які були скоєні з розривом у декілька годин. І мотив для вбивства був просто шалений. Про це ми з вами зараз іще поговоримо. Але це були ще не всі його злочини. На додачу до подвійного вбивства його також звинувачували у викраденні авто Крістін Мелтон, дрібних крадіжках та проникненням до житла. Також було звинувачення у побоях щодо Меліси Монтанес, його колишньої дівчини, але про це трошки згодом. Після його арешту додалося ще і спроба втечі. дванадцятого червня цього року було винесено вердикт суду присяжних у штаті Флорида, які рекомендують смертну кару. Закон Флориди вимагає, щоб за смертну кару голосували щонайменше вісім присяжних. Щодо вбивства Даян Руїс проголосували десять із дванадцяти присяжних, а щодо вбивства Крістін Мелтон – дев'ять із дванадцяти присяжних. У квітні минулого року Рон Десантіс, губернатор Флориди, підписав законопроєкт Сенату Біль чотириста п'ятдесят, який виключив вимогу одноголосного рішення присяжних у питанні смертної кари, замінивши його на абсолютну більшість – мінімум вісім із дванадцяти. Під час оголошення вердикту присяжних він показав дуже дивний жест, і люди в інтернеті намагаються зрозуміти, що ж це означало. Життя Уейда Вілсона тепер знаходиться в руках судді, який виноситиме вирок. Зараз Вілсон перебуває у Лі Каунті Джейл. А якщо суддя ухвалить смертну кару, то Вейда переведуть в іншу пенітенціарну установу – Union Correctional Institution, спеціалізовану в'язницю для смертників, так звану Death Row. Зараз там перебувають ще двісті сімдесят шість ув'язнених, і, як ми бачимо, їхній послужний список примушує кров холонути у жилах. Серійні вбивці, гвалтівники, наркодилери. Серед них там зараз знаходиться Кевін Ді Фостер, засновник банди Володарі Хаосу, а також один із учасників Делтонської різні, Трой Вікторіно. Він із співучасниками вбив шістьох людей в будинку, з якого його виселили як сквотера. Він намагався забрати свою консоль Xbox, а ще хотів помститися. Також саме у цій в'язниці свого часу перебував Тед Банді, відомий серійний вбивця. Але давайте поговоримо про життєвий шлях цього вбивці. Його батькам було тринадцять та чотирнадцять років, коли він народився. Вони були ще дітьми. Тому Вейд був переданий на всиновлення у сім'ю Кенді та Стіва Вілсонів, які мали двох доньок. Його біологічний батько Стівен Тестасика займається монтажем вікон. У нього є своя сім'я. Коли Вейду було вісімнадцять років, він вперше зв'язався зі своїм біологічним батьком. Переважно вони спілкувалися телефоном, не бачились вживу. Вейд телефонував біологічному батькові лише тоді, коли йому була потрібна фінансова допомога від нього. У судовому процесі було залучено нейропсихолога, доктора Хаймана Ейзенштайна, який спілкувався із Вейдом сім годин. Він заявив у суді, що переглянув записи департаменту виправних установ, у яких знаходився Вілсон, і вони показали його діагнози, включно із біполярним розладом, депресією, тривожністю, шизоафективним розладом, антисоціальним та розладом адаптації. Доктор Ейзенштейн також заглибився у дитинство Вілсона. Прийомні батьки Вейда зазначали, що він був успішним у дитинстві, добре навчався, активно брав участь у церкві та займався спортом. Але після статевого дозрівання вони помітили у його поведінці та його психічному здоров'ї значні зміни. Він став замкнутим, параноїком, відчував перепади настрою та часто був деструктивним. Крім того, він також отримував численні травми голови під час спортивних занять у дитинстві. Перші злочини він почав вчиняти у віці шістнадцяти років. Починаючи з дві тисячі десятого року, Вейд був заарештований близько двадцяти разів за шахрайство, крадіжки з проникненням та фізичне насильство. сьомого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцятип'ятирічний Вілсон зустрів Крістін Мелтон, якій було тридцять п'ять. Познайомилися вони в Будда-барі в містечку Кейп Корал. Крістін була разом зі своєю подругою Стефані Сейлорс. Після веселої розмови та спільної випивки вони всі разом пішли до будинку Джейсона Шепарда, де продовжили свій відпочинок з алкоголем. Невдовзі після цього Вілсон та дві його нові знайомі поїхали до будинку Крістін Мелтон. Згодом Стефані покинула будинок своєї подруги, а Вілсон задушив Крістін Мелтон уві сні та ще й поспав трохи на її ліжку. Згодом він зібрався і пішов, залишивши її тіло в будинку та викравши її чорний Нісан Верса, і кудись поїхав. Дорогою він побачив сорокатрирічну Даяну Руїс, яка просто йшла на роботу в бар. Вона була за пару кілометрів від свого власного дому. Вейд запитав її щось про дорогу до найближчої школи, і вона сіла до нього в авто, щоб показати йому дорогу. Раптом жінка відчула щось не те і намагалася вийти з автомобіля.
Але Вейд почав її бити та душити. Він думав, що вона була мертва, тому поїхав за місто, щоб позбутися її тіла. Він викинув її прямо з автомобіля. Але коли вийшов сам, то побачив, що вона ще жива. Тоді він повернувся в автомобіль та переїхав її автівкою дуже багато разів. Як він сам зазначав, близько двадцяти. Її тіло було знайдене в полі лише через три дні. Родичі розшукували її з першого дня. У Вейда була дівчина Меліса Монтанес, з якою вони проживали вже шість місяців. Вона намагалася покинути його, але не дуже успішно. Наступного дня він поїхав до неї і намагався примусити її сісти до авто, коли вони спілкувалися на вулиці біля спа-центру. Але вона відмовлялася, тому що він був в незнайомому автомобілі. Це насторожувало її. Вона розуміла, що якщо вона сяде в автомобіль, то не виживе. І вона намагалася запросити його до спа-центру, де було б спілкування більш безпечним. Він не погоджувався і почав наносити їй удари. Працівниці прилеглих магазинів побачили цю ситуацію і зателефонували до поліції. Меліса втекла від нього, а він кудись поїхав. Поліцейські згодом знайшли його автомобіль на стоянці і намагалися затримати, але він втік і від них. Він проїхав шість миль з Форта Майерс до Кейп Корал, де зупинився у Джоша, бізнесмена, у якого він знав з попереднього місця роботи. Вейд попросив у нього грошей на автобусний квиток, щоб втекти з міста, але той відмовив. На це Вейд відповів йому: «Ти не розумієш, я вбив людей минулої ночі». Після того, як він поїхав, Джош зателефонував до поліції, розповівши всі деталі. Тепер його шукав департамент поліції і в Кейп Корал. При цьому поліція Форт Майерс також розшукувала Вейда за звинуваченням у побитті Меліси. Поліція Кейп Корал тим часом вже почала окреме розслідування за підозрою у вбивстві, адже було виявлено тіло Крістін Мелтон. Коли Вейд поїхав від Джоша, він вдерся до випадкового дому в Кейп Корал та переховувався там. Охоплений чи то захватом, чи то ще хто знає якими емоціями, Вейд телефонував своєму біологічному батькові три рази і детально все розповів. Біологічний батько Вейда спочатку не повірив тому, що розповідає син. Він подумав, що він так привертає лише його увагу, адже робив він це дуже часто. Але після третього дзвінка, де Вейд безжально розповів, як він вбивав цих жінок, з подробицями, батько зрозумів, що це правда. Вейд розповів про Крістін Мелтон і назвав її словом на літеру «Б», сказавши, що він задушив її. Свідчення батька в суді дали зрозуміти, що спершу Вейд намагався затягти тіло Крістін Мелтон в автомобіль, але це йому не вдалося через те, що почало проявлятися трупне задубіння. Тому він залишив її у будинку. Також він зізнався, що коли побачив Даяну Ріс, вона просто йшла узбіччям, і він запитав у неї дорогу. Після скоєного батькові він розповів, що вона в кінці була схожа на спагетті, і він переїхав її дуже багато разів. Спершу Стівен хотів допомогти Вейду, але чим більше дізнавався подробиць, то більше був нажаханий тим, що зробив його син. Він подумав, що якби на місці тих жінок була його дочка, сестра чи дружина, Він би хотів, щоб хтось щось з цим зробив. Батько не знав точної адреси, де переховується його син, але він вивідав це у нього, запевнивши, що допоможе йому і приїде за ним. Коли Вілсон повідомив своє місцезнаходження, Стівен передав цю інформацію поліції. Основною причиною, чому він це зробив, було те, що Вейд сказав, що повторив би це знову. Поліція швидко затримала Вейда восьмого жовтня. Він був негайно поміщений під варту без права внесення застави. Через пару днів після затримання Вейд зателефонував своїй колишній дівчині Мелісі Мортанес та зізнався у скоєному, назвавши імена жертв. Мортанес надала цю інформацію поліції та згодом і пресі, повідомивши, що вбив він їх тому, що так йому захотілося. Крім того, він був під дією наркотичних речовин, і це вплинуло на його поведінку. У суді виступили близькі та родичі жертв злочинів Вілсона. Двоюрідна сестра Крістін Мелтон Саманта Катомер сказала, що та була кмітливою та доброю людиною, яка мріяла стати мамою. Вона сказала: «Крістін ніколи не відчує материнства, ролі, для якої вона була народжена». дев'ятнадцятирічний Зейн Ромеро, один із двох синів Даяни Руїс, говорив, що його мати була вбита за пару днів до того, як він мав дебютувати на шкільному оркестрі. За його словами, мати чекала цього виступу з нетерпінням. Зейн сказав: «Я ніколи знову не побачу її в натовпі, і вона не побачить, як я одружуюсь». Ключовим моментом, який впливав на всю справу, стало планування. Помічник прокурора штату Андреас Гардінер сказав, що цей випадок ілюструє принцип вбивства заради вбивства. Задушення – це втілення того, як чиєсь життя прослизає крізь руки вбивці. На допитах у в'язниці він зізнавався, що після першого вбивства планував зробити це знову, адже вже робив це. Один із адвокатів Вілсона, Лі Холландер, взагалі не сперечався чи скоював той вбивства. Він ставив під сумнів лише аргументи обвинувачення щодо запланованості. Різниця у вбивствах першого та другого ступеня полягає якраз у плануванні. Лінією захисту стала спроба показати, що Вілсон зробив це спонтанно. Тепер Вейда Вілсона, ймовірно, буде страчено. Пенітенціарна система штату Флорида передбачає по дефолту смертельну ін'єкцію як спосіб смертної кари. Але сам засуджений може обрати собі страту за допомогою електричного стільця. Єдина камера для виконання смертної кари у Флориді знаходиться у в'язниці в місті Старк. Давайте поговоримо ще про татуювання Вілсона, які просто сколихнули інтернет. Перед слуханням із судом присяжних адвокати подали клопотання до судді із проханням дозволити прикрити мейкапом татуювання Вейда. Очевидно, для того, щоб справити більш приємне враження на присяжних. Татуювання Вейда Вілсона стали дуже вірусними і подекуди шокували. Половина його обличчя вкрита татуюванням обрисів черепа. Над правим оком пише «Слава», під ним свастика. Також татуювання свастики приховане під волоссям на голові. Також рот ніби зашитий різними швами.
Тату під підборіддям з надписом «Вирощений для війни» у нього було ще до скоєння цих вбивств. Зрештою, макіяж так і не було нанесено, попри дозвіл судді. А от стрижку йому зробили та й одягли його в стильний жакет. І, здається, він ще більше увійшов у свій образ лиходія. Поводився нібито стримано та гордовито, але хвилювання у нього було під час свідчень його тата. Для чого він набив саме ці татуювання у в'язниці? Дехто припускає, що це зроблено для того, щоб вижити. Адже для виживання у в'язниці треба приєднатися до певних угруповань, і не всі з них схвалюють вбивство жінок. Тому його першим кроком ув'язнення стало приєднання до неонацистського угруповання. Це гарантувало йому безпеку та виживання, а також, швидше за все, відображало його погляди. До чого тут Дедпул? Вейд Вілсон так звали ще й альтер-его Дедпула, антигероя марвелівської франшизи. Як стверджують різні джерела, це абсолютний збіг, що й у них однакові імена. Але мене трошечки бентежить, що ця вся історія з винесенням вердикту присяжних та й подальшим винесенням вироку суддею стається якраз перед прем'єрою нового фільму про Дедпула, яка запланована на двадцять шосте липня. Але чи можна таке якось підстроїти, як ви думаєте? Найбільше мене бентежить те, що у нього з'являються дуже багато прихильників у інтернеті. Особливо, коли порівнюють його із Джокером Джареда Лето та захоплюються тим, який він загадковий, небезпечний та кіношний. Це ще раз показує, що наше суспільство деколи буває дуже хворим і як можна захоплюватися цинічним вбивцею. Навіть якщо його стратять, це не поверне рідним їхніх близьких. Дві жінки були вбиті цинічно та жорстоко, просто з мотивів того, що йому так захотілося. І ще невідомо, чи були в нього якісь інші жертви, яких, можливо, не виявили. Багато хто засуджує його біологічного батька, тому що для чого вони його народили, для чого вони його віддали і не виховували. Але ці батьки були самі дітьми, і вони просто бажали кращого життя для своєї дитини. І віддали для виховання відповідальним дорослим людям з надією, що так вони покращать долю свого сина. Тому звинувачувати батьків у цьому, я думаю, неправильно. Я сподіваюся, що буде багато якихось розборів від психологів, чому він це зробив, чи він просто психопат, чи в нього були різні розлади, чи в нього була образа на все життя, що від нього відмовились рідні батьки. В коментарях чекаю ваших вражень від цієї сумної та трагічної історії. Що ви думаєте про захоплювання цим злочинцем у соцмережах? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, дайте знати, чи цікаві вам ще True Crime історії. Переходьте в мої тіктоки та інстаграм, а також ставайте спонсорами мого каналу, і вам будуть доступні для перегляду закриті відео, як ось це. Переходьте та дивіться.